Доброго дня, шановний голово та члени журі. Мене звати Вітченко Володимир, я учень 10 класу ліцею номер 59. Вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота на тему візуальні та відеоспостереження метеорного потоку Персеїд у 2025 році. У 2025 році нами були проведені візуальні та відеоспостереження метеорного потоку Персеїд, результати яких добре узгоджуються з даними Міжнародної метеорної організації, що підтверджує достовірність локальних досліджень. Використання одночасно візуальних методів та відеофіксації ліцею номер 59 та заміська станція обсерваторії Київського національного університету дозволило отримати комплексну картину активності потоку. Такі результати мають практичну цінність для розуміння природи метеорних явищ. Вони підтверджують, що активність формується внаслідок руху Землі крізь залишки кометного матеріалу і дозволяють простежити еволюцію потоку з року в рік. В таблиці наведено результати візуальних спостережень метеорного потоку Персеїд у 2025 році в розбитті по інтервалах та загальний час спостережень по кожної дати. Значення ЗТШР були обраховані за усім відомою формулою і надіслані в ІМО. Тут зображено графічні дані моїх візуальних спостережень Персеїд у 2025 році в порівнянні з даними з ІМО. А на цьому графіку зображено дані візуальних спостережень піку активності Персеїд у 2025 році в порівнянні з даними з ІМО. Побудовані вони на основі спостережень, які наведені в таблицях. Сині точки – об'єднані значення. Активність потоку за нашими даними складала в ніч з 11.08 на 12.08 32 метеори за годину, з 12.08 на 13.08 54 метеори за годину, з 13.08 на 14.08 32 метеори за годину. З результатів видно, що наші дані гарно узгоджуються зі значеннями з бази ЗИМО. Для відеоспостережень нами було використане наступне обладнання. Відеоспостереження в ліцеї номер 59 проводилося за допомогою патруля, на якому було 5 камер, які дивилися в різні сторони горизонту – північ, північ, південь, захід, схід та зеніт. Опис цього приладу міститься в минулорічній роботі Куріного Олександра. Призначений він для спостережень спектрів метеорів, але його також можна використовувати для обрахунку їхньої кількості. Працював прилад неперервно і був під'єднаний до ДВР-відеореєстратора. Усі високочутливі чорно-білі камери дивилися на відкриті ділянки неба, і лише західний був закритий. Далі ви можете бачити фотографії метеорів, зафіксовані камерами SIN. На деяких фото видно спектри, зроблені дифракційною граткою по обидва боки його зображення.
На фото представлена високочутлива камера ВОТЕК, яка була встановлена на лісниках в астрономічній обсерваторії Київського університету. Моніторингові спостереження проводилися з 15 червня по 22 вересня, незалежно від атмосферних умов, усього 99 ночей. Камера була розміщена у водонепроникному боксі з терморегуляцією та можливістю обігріву. Відеокамера була відрегульована в режим максимальної чутливості і для того, щоб не уможливити псування матриці камери денним світлом, а особливо прямим сонячним, вихід автоірісу був під'єднаний до зовнішнього джерела живлення 5 вольт. Це джерело регулювалось фотореле, воно вимикалось при зменшенні освітленості та вмикалось при збільшенні. На гістограмі показана кількість метеорів, які були зафіксовані даною камерою кожної ночі. Всього за період спостережень було зафіксовано 240 метеорів. Коли небо було затягнуте, а це приблизно 30-40 ночей, метеори, очевидно, не фіксувались. Іноді хмари були часткові і деяка кількість метеорів була помічена. З гістограми видно, що наростання активності Персеїд за даними ІМО почалося в серпні. Цікавим є різкий спад біля максимуму. Він пояснюється дуже поганими умовами, які тривали декілька днів. Однак дні максимуму вдалося зафіксувати. В головну ніч 32 метеори за годину, а за ніч до і після піку 41% і 56% відповідно. Ці дані є ближчими до візуальних даних. Насамкінець дозвольте зачитати висновки. У 2025 році були проведені візуальні спостереження Персеїд. Була порахована активність в порівнянні зі значеннями Міжнародної метеорної організації. Активність складала з 11 на 12 серпня 24 метеори за годину згідно наших даних і 40 метеорів згідно з ІМО. В ніч максимуму з 12 на 13 серпня 54 метеори за годину і 63 метеори за годину згідно даних ІМО. З 13 на 14 серпня активність складала 32 метеори за годину за нашими даними і 35 метеорів за годину згідно ІМО. З результатів видно, що наші дані непогано узгоджуються зі значеннями з бази Міжнародної метеорної організації. Були проведені відеоспостереження на території ліцею номер 59 чотирма камерами. За три ночі спостережень ними було зафіксовано 67 метеорів. Активність потоку від максимального значення в першу ніч спостережень складала 32%, а в другу ніч – 45%. Відеокамеру, яка була розташована на заміській станції астрономічної обсерваторії Київського національного університету Тараса Шевченка, селище Лісники, було також чітко зафіксовано максимум метеорного потоку Персеїд. В першу ніч активність потоку складала 41% від максимального значення, в другу ніч – 56%. Ці дані краще узгоджуються з результатами візуальних спостережень, коли за першу ніч активність складала 44%, а за другу ніч 60%.